Всім привіт! Мене, як і раніше, звати Кирил. Сьогодні будемо робити заготовки на органайзер. Будемо робити боковушки. Покажу сам процес, як це робиться. Беремо воно папки ножниці. Я їми ріжу виключно матеріали, бо щоб вони не тупились, як я оце на камері. <laughs> Краще іншого нічого не різати. Така штуковина, і кладемо на сам матеріал, котрий ми вирізали, щоб в определенному місці був наш логотип. І тепер отака от хренотень. Починаємо наше куховарення. Нагріваємо кліше. До якої температури, я не знаю. Все методом тику. Тикнув на матеріал, получилось, тикнув туди. Не получилось, вирізав знову. Якось так, коротше. А в логотипі зашита наша назва Accessorize for You Car. І ми це робимо. Хто ми? Я. <laughs> Потому що кроме мене ніхто це не робить. Так, і пробуємо на оцій штуці. Ляп. Гарнота. Просто. Раз, два, три. Оп. І вийшов отакий логотипчик же на нашому виробі.